Офіцер-рятувальник громади – це людина, яка завжди поруч. Він першим приходить на допомогу, коли потрібно евакуювати людей з населених пунктів, де існує ймовірність початку ведення активних бойових дій. Співпрацює з місцевою пожежною охороною, дає рекомендації, допомагає налагодити ефективну роботу, комунікує з керівниками громади для визначення проблемних питань щодо забезпечення безпеки громадян та спільно знаходить рішення. Залучається до виявлення та ідентифікації вибухонебезпечних предметів, передає координати піротехнікам, контролює стан укриттів, щоб у разі загрози мешканці громади мали де сховатися. Проводить уроки мінної безпеки для школярів, вчить розпізнавати небезпеку і діяти правильно. Долучається до проведення комплексу заходів радіаційного та хімічного захисту населення і територій у разі можливого виникнення аварій, пов'язаних із подібною небезпекою. А завдяки використанню БПЛА може дистанційно моніторити території, виявляти загрози і стежити за ситуацією в реальному часі. Це не просто робота, це присутність там, де найпотрібніше. Офіцер-рятувальник громади – навчати, діяти, рятувати.